Бажаю здоров'я. Маю честь висловити подяку від всього нашого відділення операторів БПЛА пані Ярославі Кравченко та її підписникам за те, що вони допомогли нам добити нашу банку та придбати окуляри для керування FPV-дронами. Це не просто пожертва грошима, це ще один невеличкий крок до нашої перемоги. Щиро дякуємо. Бережи вас Господь. Дякую.
Передаємо привіт Русні від Кравченка Ярослави та дякуємо їй за допомогу в зборі. Також відправляємо ось такий гарненький подаруночок від неї Русні.